В енергосистемі критична ситуація. Чернігівцям потрібно готуватись до відключень світла, що можуть тривати до шести, а подекуди навіть до дванадцяти або ж п'ятнадцяти годин на добу. Про це під час наради в Чернігівській міськраді повідомив старший диспетчер міської оперативно-диспетчерської служби «Чернігівобленерго» Олександр Ленько. Нагадаємо, двадцять шостого серпня росіяни завдали по Україні масованого удару шахедами та ракетами різних типів. В Офісі президента України зазначили, що це був один із найбільших комбінованих ударів за час війни, а основною ціллю атаки була енергетична інфраструктура. Внаслідок обстрілу в низці областей України спостерігаються перебої зі світлом та водопостачанням.
Ситуація на сьогоднішній ранок залишається дуже складною і вона стала контрольованою, якщо порівнювати з вчорашнім днем.
Разом з тим, під час відключень світла в Чернігові простежуються перебої з водопостачанням. Пов'язано це з тим, що низка об'єктів водопостачання та водовідведення в Чернігові заживлена від електроенергії. У випадку відсутності світла їх живлять генератори, підключення яких займає певний час, а у більшості випадків їх потужності недостатньо для повноцінного функціонування водних установ.
Близько восьми каналізаційних насосних станцій і близько десь шести станцій третього підйому, і одна насосна станція не працювала. В принципі, на більшості великих об'єктів водопостачання, водовідведення встановлені потужні генератори. Ми запустили ці генератори і не допустили взагалі аварійної ситуації.
Представник Чернігівобленерго під час наради повідомив, що, зважаючи на складну ситуацію в енергосистемі країни, чернігівцям варто готуватись до тривалих обмежень в електропостачанні в найближчі кілька діб.
А Т «Чернігівобленерго» отримало об'єми відключень, і протягом дня сьогодні будуть застосовуватись графіки погодинних відключень. В часи ранкового і вечірнього максимуму, це із шостої ранку до одинадцятої, буде застосовано чотири черги з шести можливих. І з п'ятнадцятої до двадцять першої також чотири. В решту часу буде виконуватись...
Ну, це ж по черзі чотири, це ж не одночасно чотири, а там дві, дві.
Ні, одночасно чотири. Тривалість відключення однієї черги буде доходити до шести годин за раз. І протягом доби без світла якісь окремі черги будуть протягом дванадцяти-п'ятнадцяти годин.
Якщо мова йде про чотири черги відключення, так, ситуація буде складною. В деяких частинах міста, там, де третій підйом, це де підвищувальні насосні станції збудовані, там буде спостерігати зниження тиску.